Сядь зручно, відчуй опору під собою, зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі відпустити все, що було сьогодні. Цей час лише для тебе. Уяви, що всередині тебе є світло. Спершу воно маленьке, як іскра. З кожним вдихом воно розгоряється, стає теплішим. З кожним видихом воно розливається по тілу, торкається кожної клітинки. Відчуй, як це світло торкається твоїх рук. Воно нагадує, ці руки не лише для праці, вони для ніжності, для обіймів, для краси. Відчуй, як світло торкається грудей. Там живе твоє серце. Воно б'ється не лише для інших, воно б'ється для тебе. Скажи собі, я маю право на любов. Я маю право на тепло. Відчуй живіт. Тут твоя сила, твоя жіночність, твій центр Всесвіту і землі, центр твого життя. Скажи собі, я дозволяю собі бути живою. Я дозволяю собі відчувати. Я дозволяю собі бути живою. Я дозволяю собі відчувати. Дозволяю собі бути живою. Відчуй ноги. Вони несуть тебе крізь життя. Скажи собі, я маю право йти своїм шляхом. Я маю право на власні кроки. Я маю право йти своїм шляхом.
Уяви, що ти сад. У цьому саду є квіти, які розквітають лише тоді, коли даєш собі увагу. Які це квіти? Якого вони кольору? Відчуй їх аромат, їхню ніжність. І уяви, що ти ріка. Вона тече вільно, іноді тихо, іноді бурхливо, але вона завжди жива. Скажи собі, я дозволяю собі текти. Я дозволяю собі бути різною. Я дозволяю собі текти. Я дозволяю собі бути різною. Дозволяю собі бути різною. Уяви, що ти музика. Твоя мелодія звучить навіть тоді, коли ти мовчиш. Вона ніжна, сильна, красива. Скажи собі, я дозволяю собі звучати. Я дозволяю собі бути почутою. Я дозволяю собі звучати. Я дозволяю собі бути почутою. Я дозволяю собі чути себе. Згадай момент, коли ти відчувала себе живою, красивою, бажаною. Дозволь цьому відчуттю повернутися зараз. Відчуй його у тілі, як мурахи, як тепло, як силу. Скажи собі тихо, але впевнено. Я жінка. Я більше, ніж мої ролі. Я маю право на радість, на красу, на мрії. Я дозволяю собі бути собою. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє світло залишається з тобою. Воно буде поруч, коли ти підеш до своїх дітей, до своїх справ. Воно не зникне, воно буде поруч. Твоє світло завжди з тобою.
Бо ти не лише для інших, ти для себе. Ти жінка, яка несе це світло. За будь-яких умов, за будь-яких обставин. Ти не лише всі ті ролі. Ти жінка. Жінка, яка живе і має право насолоджуватись цим життям. Глибокий вдих і повільний видих. І ще раз вдих. І повільний довгий видих. І глибокий вдих, який наповнює. І повільний видих. Ти жінка, яка заслуговує на щастя. Повільно повертайся в той момент, де ти є, у те місце, де ти є. Відкрий очі, відчуй своє тіло, руки, ноги. Ти жінка, гарна, прекрасна, вродлива, ніжна, добра, чуйна. І ти можеш бути різною. Дай собі це право. До нових зустрічей. Живи своє прекрасне життя. І не бійся нічого. Ти все зможеш. Ти сильна, красива, глибока і чарівна. Ти жінка.